Усім привіт, агенти! Давайте розбиратись з новим екзотичним бронежилетом Провокатор, який стовідсотково можна отримати, пройшовши місію порятунку Парнела на складності майстер. Я чогось мав надію, що це буде якийсь бронежилет з червоними характеристиками, але ні, він має основну характеристику броню, а також відновлення броні і захист від факторів ризику, саме те, що треба в будь-який танковський білд. І тут якраз проблема у тому, що в нас вже є бронежилет, який зазвичай використовують всі танки. Це ключова фігура бренда Гіла Гвард з ідеальним талантом Авангард, який дуже корисний в групі, і майже заради цього танка й беруть, щоб він роздавав всім броню, бігав з щитом і виконував якісь завдання, при цьому не вмираючи на шляху до нього. Тож, головне питання, чи потрібен нам такий бронежилет екзотичний, щоб замінити стандартний, який зазвичай ми використовуємо, і при цьому відмовляючись від таланта авангарда, якого ми всі давно звикли. Який же талант пропонує нам Провокатор? Він зменшує всю шкоду від будь-яких ворогів в радіусі двадцяти метрів на двадцять п'ять відсотків. Це чимось схоже на антиелітний захист, але тільки в обмеженому радіусі, хоча двадцять метрів це доволі багато, і не тільки від елітних ворогів. І отут знов ситуація, як саме ці відсотки працюють і чи потрібні вони нам. Бо якщо ви використовуєте якийсь танковський білд, зазвичай якраз і вставляєте модулі з захистом від еліти, і навіть якщо у вас вони по дванадцять відсотків, то це все одно базово у вас буде тридцять шість відсотків захисту від еліти. А також майже всі танковські білди використовують якісь бренди або сети з відновленням броні, і саме тому червоні та фіолетові моби нас не дуже та сильно і турбують. Тому я вирішив протестувати, як саме рахуються ці двадцять п'ять відсотків додаткового зменшення шкоди в антиелітному білді. Переробив його трохи, і в мене виходить трьома вставками на тринадцять і трьома вставками на дванадцять відсотків сімдесят п'ять якраз відсотків захисту від еліти. Тут в мене активна спеціалізація техніка, тож більше додаткового захисту від еліти немає. І мені було саме цікаво, куди підуть ці двадцять п'ять відсотків від таланту бронежилета, чи додадуться вони зверху до антиелітного захисту, чи будуть окремо рахуватись для інших ворогів. Тож я пішов у відкритий світ, щоб знайти якогось елітного ворога з більш-менш зрозумілою шкодою, і мені здалося, що ці скажені гієни з палками якраз те, що треба. Хоча інколи вилітала в них дуже незрозуміла шкода, за декілька замахів майже повністю броню мені збивали. Все одно тепер можна якось підрахувати і подивитися, що відбувається. На даний момент в мене якраз двадцять п'ять відсотків від бронежилета і сімдесят п'ять відсотків захисту від еліти. Тобто теоретично могло би спрацювати повний захист на сто відсотків, але марно на це було сподіватися. І якщо придивитися, то приблизно нам збивають по півтора-два кубіка броні, це під хілом. Потім я вирішив змінити бронежилет на тихоходу з тією ж самою вставкою.
І без двадцяти п'яти відсотків таланта бронежилета виходить майже те саме. Тож в мене склалось враження, якщо більш-менш стандартна шкода від моба виходить і майже однаково з нам знімає броні, то ці двадцять п'ять відсотків працюють, мабуть, тільки як п'ять відсотків, бо в нас є обмеження на захист від еліти вісімдесят відсотків. Тож воно додавало тільки, мабуть, всього п'ять відсотків. Тому я вирішив спробувати зробити інакше. Я прибрав два модулі тринадцять і дванадцять і залишив п'ятдесят відсотків захисту від еліти, але з бронежилетом Провокатор ще плюс двадцять п'ять, тобто я повинен був вийти на ті самі сімдесят п'ять відсотків захисту від еліти. В даному випадку знов спробував гієну з палкою. І якщо придивитися, то вона начебто збиває нам майже стільки ж броні, приблизно по півтори-дві позначки броні. Тож, схоже, ці двадцять п'ять відсотків додаються до антиеліти в цьому випадку, але не виходять за максимум вісімдесят. Ну, отак от я зміг це якось підрахувати, не знаю, правильно чи ні, краще я нічого не вигадав. Як на мене, це не потрібна річ, вона нікуди не зайде, ні в ПВП, ні в ПВЕ, хоча про ПВП нехай хтось окремо протестує і скаже, потрібна вона взагалі чи ні. А в ПВЕ так точно, якщо в нас танк, то в нас же є класичні варіанти, і цей бронежилет нікуди не підходить. Можливо, з ним будуть ще якісь зміни, тож хай лежить до кращих часів. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, ставте також вподобайки, заходьте до нашого діскорду, хай всім щастить та мирного неба.